Їхній масштаб. Але якщо пам'ятати, з чого ми почали, Фонд «Україна три тисячі» десять років займається благодійністю. Тут серед нас сидить Марина Криса, яка вже двадцять п'ять років займається благодійністю. Я думаю, коли ми згадаємо ті часи, з яких ми починали, коли, пам'ятаєте, в Радянському Союзі була благодійність офіційно заборонена. Спочатку церковна, потім світська. Тобто від цього якби пост такого радянського, постгеноцидного розуміння, що держава про тебе подбає, да, ми прийшли до ситуації, коли фактично там за досить невелику кількість років у нас, от за, згідно з експертними оці-, оцінюваннями, до десяти відсотків людей, да, займаються благодійністю. Може, їх менше насправді, але це велика, велика цифра, і я думаю, вона насправді більша, тому що коли ми даємо, наприклад, пожертви до шкільного фонду, да, щоб наші діти могли вчитися і нормально харчуватися, я думаю, ніхто з нас не сприймає це як благодійність. Ми це сприймаємо як плату за навчання, да? Але насправді це те, от, на чому базуються суспільства. Просто в розвинутих країнах цивілізованих, там, де благодійність інституціоналізована, там трошки інше ставлення до цього, і це і відповідне відображення має і в рейтингах. От, наприклад, ви бачили, в цій книзі є а, уривки з рейтингу КАФ, там, де Україна там на якомусь сотому місці. Я думаю, що це не зовсім справедливо, і я дуже сподіваюся, що цей рейтинг, да, на сто третьому місці, я, я думаю, що ми такого місця явно не заслуговуємо. Просто ми ще не вміємо себе оцінювати як благодійників. Але що ми точно вміємо, це от уже знову-таки за цей рік ми навчилися створювати ці такі відносини довіри, да, коли ви гроші даєте практично незнайомим людям, і ви, звичайно, ризикуєте, да? Але е, цей ризик вартий того, да? Тому що в дев'яноста відсотків випадках ці гроші дійсно, от з нашого досвіду цього року, з нашого з вами спільного досвіду, вони дійсно йдуть на важливі справи. І от е, це вміння довіряти один одному, я думаю, це дуже великий урок, який від благодійного середовища можуть взяти всі інші середовища е, з нашої країни. І ще один такий момент. Ця книга, вона абсолютно має практичну е, вартість, тому що зараз іде великі обсяги гуманітарної допомоги в Україну, йдуть великі обсяги міжнародної допомоги. Міжнародні організації дуже не люблять слово «війна», вони називають це конфлікт, і вони не дуже, звичайно, прагнуть допомагати там українській армії, але вони готові допомагати переселенцям, тому що, як ви знаєте, мільйон триста тисяч людей, да, це Україна зараз на шостому місці в світі за кількістю переселенців. На першому місці Колумбія, де шість мільйонів переселенців. Тобто на такі речі вони, вони гроші готові давати. І дуже важливо мати якісь от такі дослідження, які для міжнародних партнерів підтвердили би якість українських партнерів. Я мрію про те, щоб така книга була не тільки для благодійності української в цілому, але і для секторальної благодійності. Скажімо, якщо би була зелена книга благодійності в медичній сфері, да, там в сфері допомоги Армії, таке інше. Я думаю, це дуже спростило би нашим майбутнім і існуючим іноземним партнерам у визначенні тих фондів, тих організацій, з якими варто працювати. І на закінчення хочу сказати, що дійсно дуже важко якби оцінювати, тому що в благодійності дуже багато емоційного. Отакі речі нам, як ця книга, дозволяють нам інституціоналізувати і систематизувати найкращий досвід. Про це вам скажуть всі тут от з багато присутніх благодійних фондів, які вже багато років працюють. Я дякую вам за увагу і хочу особливо подякувати Катерині Зоркіній, яка не одну ніч провела, систематизуючи і зводячи результати цієї книги. І, і, і інститу...
Інституціоналізують.
а, ну, а це вже наша спільна з вами робота буде інституціоналізувати це. І дуже дякую вам за увагу.